Отже, я їду на новий об'єкт. Оскільки в Грейстоуні немає матеріалів зараз, то мені потрібно поїхати переробити на кілька днів ванну кімнату. Це вже буде мій п'ятий об'єкт, на якому я буду працювати. На цьому об'єкті потрібно буде демонтувати частину стіни, по-новому покрутити гіпсокартон і положити плиточку. Даний об'єкт знаходиться також в Дубліні 14. Оскільки зараз на вулиці досить така погана погода, йдуть дощі, на кілька днів я буду в квартирі, чи то в будинку, ще навіть сам толком не знаю. Можливо, погода трошки поміняється і потрібно буде повертатись в Грейстоун, доробляти подвір'я. А далі мене буде чекати новий об'єкт, трьохповерховий будинок, на якому буде працювати троє-четверо чоловік. Там роботи буде дуже багато, орієнтовно на 1,5-2 місяці. А на ось цьому об'єкті роботи буде десь орієнтовно на
Через 300 метрів поверніть праворуч.
3-4 дні. Я вже наловчився їздити по Дубліні.
Поверніть праворуч, а потім ваше місце призначення буде праворуч.
Я вже практично приїхав. Потрібно буде десь тут
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
припаркуватись. Навіть не знаю де.
Поки що припаркуюсь тут. Це якийсь тупік. Ну і потрібно буде зачекати, поки зараз під'їдуть, підвезуть ключ і покажуть мені, в якому з будинків потрібно буде робити цей косметичний ремонт. Ось така забудова, також двохповерхові будиночки. І в якомусь з цих будинків зараз я буду приступати до роботи. Дана робота знаходиться ось в цьому будинку, номер 34. Господарі, мабуть, мають електромобіль, оскільки тут виведена електрична зарядка. Ну і зараз ми будемо заходити в приміщення. Ось такий будинок. Дуже гарно, красиво оформлені ремонти. Велика кухня. Ось тут санвузол, який протікає. Намокла стіна в коридорі дала осадку, тріщину. В будинку три поверхи. Ось такий санвузол. Тут потрібно буде демонтувати ось цю частину стіни, не знімаючи ванну, сантехніку, оце скло. По-новому зашити гіпсокартоном, демонтувати проблему, де протікають труби, і положити по-новому плитку.
Усім цим потрібно буде справитись за 3-4 дні. Ну і зараз я буду приступати до роботи. Сьогодні другий день, як я на даному об'єкті. Я вже зашив усі ці труби гіпсокартоном. Гіпсокартон завів аж за ванну, оскільки раніше гіпсокартон був лише до цієї точки. І взагалі тут, якщо так толком розібратись, тут не було ніякої протічки, тут лише протікало ось на цьому стику. І через то топило стіну в коридорі. Тут можна було взагалі легенько усунути, і не потрібно було демонтовувати усю плитку, але мені сказали усе це демонтувати. Відповідно, за цю роботу буде інша платня. Зараз я заклею гідроізоляційною стрічкою, нанесу гідроізоляцію, трошки зачекаю, щоб гідроізоляція підсохла, і покрию увесь оцей короб бетон-контактом. І на сьогодні моя робота на даному об'єкті завершена. А завтра я приступлю вже до вкладання плитки. Я вже наніс гідроізоляцію на даний перестінок. Також я гарно промастив гідроізоляцією ось цей дотик ванни до гіпсокартону. Зараз я зачекаю деякий час, щоб гідроізоляція підсохла. Наклею ось тут по стиках і зверху гідроізоляційну стрічку. Ще раз пройдусь по стрічці гідроізоляцією. Зачекаю ще трошки і покрию все оце бетон контактом. І на сьогодні моя робота завершена. Я наклеїв гідроізоляційну плівку, замастив її гідроізоляцією і зараз буду усе оце покривати бетон-контактом. Я два рази пройшовся бетон-контактом, гарно промастив усе. Ну і на сьогодні моя робота завершена. Буду чекати, щоб усе це висохло гарно. І завтра буду приступати до укладки плитки. Сьогодні я третій день на даному об'єкті. Усе висохло. Я вже почав вкладати плитку. Гарно собі розміряв все. На закінчення піде кутник пластмасовий. Ну і зараз трошки довго господарі не давали відповіді, і я не знав, де є плитка, тому я почав практично об 11 годині. Сьогодні робочий день. Ну, але мені закінчилось не так вже і багато, тому думаю, що до кінця дня я справлюся. Завтра залишиться лише зафугувати і засиліконити усе це. Отже, я заложив плиточку практично до кінця. Взагалі-то мені доводиться підрізати кожну плитку, оскільки плитка ось ця значно більша. Якщо навіть от порівняти зі старою плиточкою, то ви можете помітити, що плитка на 2 мм більша.
Тому робота трошки йде помаліше. Взагалі-то я повинен був заложити разом з боковою за один день. Але, мабуть, доведеться ще один день приїхати, заложити, зафугувати. Також потрібно буде, мабуть, по периметру розшити старий силікон в ванні, все гарно почистити і по-новому просиліконити. Усе це ви побачите в процесі роботи. А також потрібно буде трошечки ще підшпаклювати стелі. Сьогодні четвертий день, як я на даному об'єкті. Я вже почав докладати плиточку збоку. Ще трошечки залишилось. Вже практично половину заложив. Зараз ще за якусь годинку докладу ось цю плиточку. Правда, доводиться дуже багато підрізати, щоб зійти шов. І буду займатися чисткою і підготовкою до фугування. Я зафугував плитку. Вийшло дуже непогано. Мені ще залишилось підшпаклювати трошечки стелю, обезжирити гарно кути, пройтись силіконом, також пройтись по периметру ванни силіконом, зняти старий силікон і пройтись новим. Також, коли я фугував, я зрозумів, в чому була причина, що у них замокало так. Тому що ось тут було більша значна дира, оскільки була ось така накладочка, вона зачіпалась сюди на шурупи, і вона була взагалі не на силіконі, просто була приставлена. Коли приймали душ, за неї затікала вода. Тому зараз я гарно зафугував ось це все. І замість ось цих шурупів я її приклею повністю на силікон для кращої перестраховки. Ну і гарно обійду усі стики силіконом. І думаю, що проблема з протіканням буде вирішена.
Отже, почав силіконити, але доводиться знімати даний силікон і доводиться все ось так от підчищати по-новому, оскільки потрібно буде зробити білим силіконом. Тут уже я собі навіть от просверлив отвори для монтажа стекла, але, на превеликий жаль, я не зможу змонтувати до кінця і засиліконити, оскільки, мабуть, завтра я поїду на інший об'єкт, а засиліконювати тут хтось буде інший. Зараз я усе оце гарно почищу, обезжирю і буду збиратись додому. Отже, я почистив усі шви. Також я на силікон приклеїв оцю кришечку, зверху приклеїв. Залишилось лише засиліконити. Можливо, буду це силіконити і я, але швидше за все це зробить хтось інший, оскільки мене чекає робота в зовсім іншому місці.